Що відчуваєте, коли тримаєте у руках гроші? Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я бренд-менеджер трансформаційного марафону "Маніфестація достатку". Вже 3 серпня він стартує у закритому телеграм-каналі. Бажаєте приєднатися? Пишіть мені в коментарях або в повідомленнях. Отож, що ви відчуваєте, коли ви бачите гроші в себе в руках, на екрані? Це долари, гривні, євро, не має значення, які у вас відчуття. Ви вірите, що це справжні гроші, чи не вірите? Ви думаєте, що вас обдурюють, можливо, вам смішно, можливо, вам лячно, а може ви думаєте, як можна в інтернеті показувати стільки доларів? Подумайте, що ви думаєте про це все. І напишіть, будь ласка, в коментарях вашу усвідомленість і вашу думку щодо грошей. А також відслідкуйте, як поводиться ваше тіло, тому що ваше тіло розумніше за розум, воно ніколи вас не обманить. І які емоції проживаються, які блоки, що тіло вам показує. Можливо, у вас включається сором, можливо, у вас включається почуття провини або почуття страху. А може, у вас включається, бачачи гроші, наприклад, відчуття, що це все не справжнє, нереальне, не для мене, або відчуття заздрості. Якщо всі ці емоції ви в собі відслідкували, приходьте на марафон "Маніфестація достатку" 3 серпня в закритому телеграм-каналі. За 21 день ви пропрацюєте блоки, родові програми, своє мислення і нарешті почнете жити життя своєї мрії. Запрошую!